Мати кричала їй, щоб вона здохла, називала проституткою, і для неї вона завжди була тупа. Історія нашої підписниці про її важке дитинство, а головне про те, як їй вдалося створити благополучну та щасливу родину. Поїхали! Доброго дня! Я хочу розповісти свою історію про своє дитинство. В нас була достатньо заможна та поважна родина по міркам села. Але те, що творилося за зачиненими дверима, ні в які рамки не лізло. Моя мати з моїм батьком мали другий шлюб. З попередніх шлюбів вони мали дітей. Син моєї матері був садистом. Він засовував мені пальці під ключицю, заводив руки за спину, стягував ременем і підіймав в такому стані. Це було дуже боляче. Від такої болі я упісювалась. Куди вони дивилися, ці батьки, я не розумію просто. Це жесть. Мене врятувало те, що він пішов навчатися після дев'ятого класу, а потім його посадили. Знаєте, це е, той якраз варіант, коли посадили людину і врятували від її впливу, від її вчинків, розумієте, інших людей. Власну сестру, дівчинку так мучить. І мама по типу не бачить цього, чи як. Ой. А потім його посадили, і я з ним не контактувала. Я не знаю, чи моя мати знала про ці знущання. Я пам'ятаю, як вона казала, що я була така самостійна, що вона мене лишала саму у хаті з півтора років і їхала у справах на п'ять годин. Це злочин по відношенню до дитини. Потім, коли мені було дванадцять років, мене лишали саму у хаті на кілька суток. Однієї ночі я була сама вдома, під вікнами рвалися собаки. Я зателефонувала матері і сказала, що мені страшно. А мама сказала, що якщо я не припиню їй дзвонити, то приїде батько і поб'є мене. Там цій матері вісім років теж, розумієте, по розвитку. Я просто не розумію цього. В смислі, приїде батько і поб'є тебе, не дзвони мені. Чим можна займатися, щоб не дратуватися, що тобі дзвонить дитина, яку ти лишила саму, і якій страшно. Ну, дурдом, дурдом. Ну, ми ж з вами вже знаємо, так, що пишуть підписники такі історії про їх життя в дитинстві, що в мене он проділ сивий став, розумієте, за місяць мого читання після Нового року цих жахів. Ой, приїде батько і поб'є, значить, мене. А били мене часто і сильно за все те, що я не розуміла математику, за розбиті чашки, за побут, одним словом. Одного разу мене батько побив так, що в мене аж шкіра потріскала, я була вся синя.
Ну, от я ж казала, що я лишалась сама удома. І однієї ночі до мене в гості прийшов приятель брата. Він часто допомагав мені і мамі тягати сумки в тюрму до брата. На той час він вже сидів другий раз, і йому дали вісім років. Нормальні такі строки він там отримав, цей брат. Певно, знаєте, злочини не із легких, якщо по вісім років сидіти. І якийсь друг, який, мабуть, такий самий, значить, приходить вночі до, до дванадцятирічної сестри, от цього свого знайомого, яку саму лишила мама вдома з татом. Прекрасно просто. Я ж далі боюся читати. І я його пустила до хати, в мене тоді все життя перед очима пролетіло. Добре, що він мені нічого не зробив, слава Богу. Він іще приходив, але я покликала свою подружку до себе ночувати. До речі, він приходив із шампанським і цукерками до дванадцятирічних дівчат. Ну це ужас, як він їх не зґвалтував, як, я не знаю, це ужас. І це питання саме батьківського нагляду, розумієте? Матері більше я нічого не розповідала. Я їй розповіла декілька років назад про це, і вона сказала, що такого бути не могло. Ну це газлайтерша, розумієте, класично. Такого не було. До речі, поговоримо ще про таку поведінку. І далі моє життя стало перетворюватися на пекло. Ми з мамою не могли бути разом навіть на одному метрі квадратному. І як я вже дорослішала, то вся хатня робота була на мені. Також я допомагала порати худобу. У нас було десять корів, бо в тюрму ж треба були гроші. От знаєте, часто бачу таке, коли неблагополучна дитина під увагою, під витратами батьків, під їх покровительством, а дитина друга, яка благополучна, більш чемна, більш розумна, вона по боку. А ще й гірше, як тут, вона просто, її просто гноблять. Вчилась в школі я добре, співала у хорі, займалась стінгазетою, брала участь в різних шкільних виставах. І здавалось, все ж має бути добре, але ні. Мати за найменшу провинність влаштовувала скандали з криком, прокльонами, а потім на крик прибігав батько, і він не питався, що сталося. Він бив мене до кривавих шмарклів. Помітьте, шановні мої підписники, шановна моя аудиторія, скільки разів ми вже з вами стикаємося з тим, коли жінки провокують чоловіків, якби натравлюють їх на дітей.
І чоловіки ці не розбираються, вони просто прибігають і б'ють дітей. І я так розумію, що це така поведінка жертв домашнього насильства від такого чоловіка, коли вони агресію зливають на дитину спеціально, щоб самі потім не получати. Чи що це таке? Ну, це, от скажіть мені свою думку про це, тому що ми з вами вже стикаємося не в першій історії, там, де мама дитину таким чином підставляє під реальні побої. Тут дівчинка пише до кровавих шмарклі. Дівочку бить батько. Вона завжди кричала, щоб я здохла і щоб у мене діти були такі самі. Називала мене сучищем, сукидлом, придумувала, слухайте, матюки які, і проституткою. Свою власну дитину. Боже, яка гидота, огидна особистість. І ще я завжди була тупа. І сусідські діти такі хороші і розумні, а я в неї вийшла неудачною, недоділана, як вона сказала. Так а що ж ти не доділала? Я нічого такого поганого не робила, я просто десь чомусь помилялась, не встигала зробити. Одного разу ми з нею поїхали на базар. Я завжди допомагала з сумками. Мені тоді було десь тринадцять років. І сталося так, що не було торгівлі. Вона мені сказала, що це через мене, <laughs> дійсно, бо я невдаха. Прекрасно. Який маразм, чесно, у людини. Ну, чесно, ну це просто нема слів. Вона відганяла мене від себе, щоб я коло неї не стояла. А я не знала, куди йти, бо ще була мала, і базар був великим. Я просто стояла весь час біля ларька, де продавали курку. А одного разу ми знов поїхали скуплятися в місто перед поїздками до тюрми, бо брат ще сидів. Ну, брат там надовго, я дивлюся, присів. В підземному переході стояли шахраї, які влаштовували розіграші і видурювали гроші у людей. Я її просила не зв'язуватися з ними. Вони мені сказали, щоб я закрила рота, і мати їх підтримала. І що ви думаєте? Вони в неї витягли п'ятсот доларів. Це був дев'яносто сьомий рік, це були шалені гроші. Я пам'ятаю, як вона потім плакала і тулилась до мене, просила, щоб я нікому про це не розповідала. Бо батько бив не лише мене. О, агресивно, я ж кажу, натравлювала на неї, щоб самі не відгрібати. І це був єдиний такий момент, коли мати мене обіймала в підлітковому віці. Я це добре запам'ятала. Боже, який жах! Власну дитину. От я, знаєте, впевнюю в чому. Материнський інстинкт, він не апріорний, походу. І любов до дитини, вона не апріорі. От є люди, у яких нема розуму, може, у них душі нема.
Коли мені було п'ятнадцять, я пішла вчитися. Я не хотіла йти туди, куди мені казали батьки. А туди, куди я хотіла, мені не дозволили. Я щось не здивована. Я попадаю в групу в технікуми, де одні міські дівчата, бидловаті. Із села були ще дві сестри, але вони спілкувалися тільки між собою. В мене виникла така ситуація, що мене дуже цькували. Я не пила, не курила, була сільською дівчиною. Ну, загнобили. Я була такою зашуганою, що боялась слова десь лишнє сказати. Навіть маршрутки сказати свою остановку мені було соромно. Сказати батькам, що в мене проблеми, я не могла. Ну куди тут скажеш таким батькам, що в тебе проблеми? Якщо перші твої проблеми – це і є ті батьки, розумієте? І всі твої проблеми від цих батьків насправді. Так я почала їм брехати, їздити на електрички на навчання, а до технікуму не доходила. От це як коли діти починають, да, гуляти, себе вже погано вести і тому подібне. Чому? Тому що вони не можуть сказати про свою проблематику своїм батькам. Ось і все. Так мене і вигнали відти. Потім про це дізналися батьки, звісно, що мене били за це і казали, що я нікчемна, і все в цьому дусі. Згодом я почала виходити вже трохи гуляти на дискотеку, почала пити та випивати, палити та випивати, додому приходити пізно і вже огризалась, за це мене били як скотину. Забула. І ще коли мені було п'ятнадцять років, якраз коли я вступала до технікуму, в мене почала боліти нога, зробили рентген, в мене виявили дисплазію кульшового суглоба, я весь час трохи ходила, наче розгойдувалась. А потім я почала шкутильгати час від часу. Чи потрібно говорити, що до сих, до всіх моїх епітетів додали ще два інвалідка і каліка? Це мама на неї говорила. Потім вже ближче до дев'ятнадцяти років моя мати покликала свою племінницю з іншого міста. Це моя двоюрідна сестра. Я її дуже любила. Я взагалі любила всіх, хто до мене добре ставився. Моя мати привселюдно заявила, що вона мене зрікається як дочки і тепер буде піклуватися про свою племінницю. Ви знаєте, таке враження, що у неї якийсь розлад просто. Ну, це немає просто слів. І вона їй буде за дочку. В неї батьки розлучилися, були фінансові проблеми. А я можу йти куди хочу. Вона її вділа, взула, дала грошей на квартиру та навчання. Вона дійсно оплачувала який час її потреби, я цим не цікавилась. Я почала працювати і влаштовувати своє життя. І от ви знаєте, що я хочу тут сказати на цій крапці?
Я думаю, що ця мамашка зробила величезну послугу, що відмовилася, відправила і зріклася, і відчепилася від цієї бідної дитини. Бо таке щастя, розумієте, в вигляді такої матері, це просто... Це, так вона і, і дії протиправні, розумієте, чинила, і побої, і лишала без нагляду, чоловіки якісь ходили. Ну просто жесть. Я почала працювати, влаштовувати своє життя. З батьками завжди були скандали. Я переїхала до міста і працювала. Коли були вихідні, вони вимагали, щоб я приїздила, а чого та племінниця у них не приїздила, і допомагала їм з худобою та робила хатню роботу. Ну, наймичка, розумієте, попелюшка. Звісно ж, я відмовлялась, слава Богу. До речі, мати забороняла мені стосунки з хлопцями і казала, щоб я нікому, нікого додому не приводила. Та я й не вважала, що я достойна якогось хлопця, щоб на мені міг одружитись. Бо, ну, от ви представляєте, тому в нас в селі я не те, щоб додому приводити, я взагалі не цікавилась ними. І теж думаю на краще. Коли мені був вже двадцять один рік, я познайомилась зі своїм майбутнім чоловіком. Боже, хоч щось хороше піде зараз. Звісно, що з батьками я його не знайомила, слава Богу. Я просто прийшла на весілля свого двоюрідного брата зі своїм майбутнім чоловіком. І це був скандал. Чому? Чому? Вони потім зі мною не спілкувались півроку. Ну, це щось хворобливе, розумієте? Це хворі люди просто. Я ні в кого не питала дозволу, ні на кого не дивилась. Моя ж ти молодець. Мої батьки і мого чоловіка намагались ображати. Батько вимагав, щоб мій чоловік взяв моє прізвище, бо в нього більше нема кому продовжувати рід, дійсно. При цьому показувала свою невагу, зневагу до нас. Мій чоловік після таких гостин не хотів більше їздити до моїх батьків. І я теж. Але вони мене змушували. Вони ніколи не залишали мене в спокій. Я мала робити те, що вони мені скажуть, на їхню думку. І навіть коли ми робили весілля, ми їх запросили і самі все організували. То мої батьки запізнились на нього на цілу годину. Ну, як же ж інакше, якщо ж не нагадити, да? Вони мали мене зустрічати з калачем, а мені довелося ще їх чекати під рестораном. Моєму братові в проміжках, поки він не сидів в тюрмі, мі, робили весілля два рази. Ну, я ж кажу, улюблений хлопчик, розумієте? Улюблений хлопчик. Сиділець, постоялець. Ой, робили весілля два рази. Отак в мене народилися свої діти. Я працюю, навчаюсь, в мене свій бізнес, своє житло. В місті я керую автомобілем. З чоловіком ми живемо вже вісімнадцять років, мати і брат померли.
Брат в тюрмі помер. Мати десять років лежала паралізована після інсульту. Інсульт в неї стався після того, як брат топив у ванні мого молодшого сина. Вона в мене його випросила на вихідні і збрехала, що брата мого в них вдома не буде, оцього садіста. Коли ми це стали з'ясовувати, батько та мати це спростовували. Вони боялися, що мій чоловік його вб'є. Який жах! Це мені сказала моя бабуся. Вона сказала, навіщо ти його сюди відправила так надовго? Він там був всього тиждень. Ви розумієте, от дитину топив якийсь цей. Ну, і потім це, це на все життя. Як мати паралізувала, діти були ще мали, малі. Вони її пам'ятають тільки паралізованою, і вона вже їх дуже любила. Серйозно? Не обзивала, не била, не виганяла. Ну ж паралізована вже була, то і не виганяла. Ха-ха-ха-ха. Мене просила, щоб мене обняти. О Боже! А я не могла до неї тулитись. Ну, ясно. Чи треба казати, що я вирішувала всі їх потреби побутові та по здоров'ю? Батько також почав допомагати нам, чим міг. Прикро, прикро, що це почалось, коли до них прийшло страшне горе. Я поховала свою бабусю, мати та брата. Сестра двоюрідна не приїхала навіть на похорони до своєї тітки, яка їй це помагала, да, від дочки відреклася. Я довго злилась на них, плакала та ніколи не дорікала їм тим, що вони зі мною так вчиняли. А оце дівочка вже у нас, да, дуже сильна морально, дуже витривала дівочка. Я довго працювала над собою. Будь ласка, всі, хто терпіли жорстокість в дитинстві, прослухайте це, це ж для цього і читається. Я довго працювала над собою і зрозуміла, що вони були хворі люди. Я не винна в тому, що зі мною сталося. Я повноцінна людина і велика молодець, що вистояла та не зламалася. На батьків зараз я не злюсь. Хочу всім це сказати, хто потрапляв в подібну ситуацію. Ви не винні. Те, що з вами вчиняли, не по вашій вині. Зцілення приходить тільки через пробачення. Потрібно вміти пробачити і рухатись вперед. Я зараз заплачу. Дуже дякую вам за те, що поділилися з нами цією історією. Я сподіваюся, от мене дуже розчулило це, цей заклик. Бо це дійсно є допомога, розумієте? Від людини, яка знає, що це таке, яка це проходила. Будь ласка, дослухайтесь, і може вам теж десь стане легше, і десь ви зможете переступити через такі жахи і теж скласти собі повноцінне життя і повноцінну родину.